Но жінкою я не стала тоді. Я, у мене був чоловік, батько моїм дітям.
Полеміка, непонятно, я вона хай розговорює тут. Фу, а я буду переносити зараз оце все в этот, сумку туди, тому що це розговор, знаєте, якась полеміка, жінка, мужик, жила п'ятнадцять років і не стала жінкою, це для мене якось странно, чесно кажучи. А хто ж ти була? Сожительниця чи хто? Ви- Ой, які гарні, дивіться, піони, які, чи то можливо. Ой, я думала, що я в окуль... А ось, бачите, вирвали. І тут, ой, ящерка, і залишили. Ну, на що, не знаю. Який гарний колір. Оце да. Око прямо радує. Такий якийсь незвичайний, правда? А ось барвінком як затягло все. Ох! Затягло, затягло. Синенькими такими квіточками. Теж гарно. А вон голуб прилетів, може, це Юліанович, дивись, сів на, на цю. Гуль-гуля. Гулічка. Бог я знаю. Так, о, тепер і в них обличчя чисте, не замазані тряпками. Супер. Все, буду забирати, бо це буде сидіти довго. Бо ще ж хочу до Сережки на секундочку заскочити. Йому гостинчика теж покласти. Балака, балака щось. Глянь, глянь. Що вона йому розказує? Диви, диви. Отак. Отак розказує. А я помила ноги, да намочила повністю мокрі. Ну нічого. Не зима, пойді. Фух, глянь, такі кущі, от воно тут росте. Я кажу, то ж ландиші. Подивіться, які піони, які кущі, кущари, яка гортензія. Ну просто красота, красота. Дома так не росте, тут росте. Де вона? Ходе, ходе. Цілує. Вона пережива, каже, це, мабуть, вже останній раз я приїхала. Іде, іде.
Алла, не туши же свічку.
Вона затухне сама, пішли.
Потурлити,
Да, вона сама потухне, йдем, не надо.
а не, не потече.
Нет, ну потече воск виймем тоді, пішли.
Так. Що вона розказала? Тому, хто дорог, дорогий був при житті, від тих, хто пам'ятає,
На що воно їй надо, оце скажи. Пошли.
істину забула.
Ой, які вони чудні, ці старі люди. Ой, господи. Пішли, пішли. Блистить, як.
Ось прийшли, убрали.
Идем! Убрали. Возмущается качеством уборки. Ну, їм так нравится, ма, що ти пристала? Пішли.
Даже Алочка не вигребли.
О, пошли.
Брали тут па- той. От уже на здоровий росте, з пупанками здоровими такими. Отут один квіт і те ось. Оті
Идем. Яка тобі різниця?
щоб коло тебе бур'яни не росли,
Я побризкала, не ростимуть.
Злю, злі люди не ходили, а ти щоб давав тільки всім здоров'я людям.
Пішли. Амінь. Так, все, їдемо зараз. Я жду просто, я б сіла, я жду, що її посадити, двері відкриті. Нічого не бачу.